Всім привіт! З вами Kra1te, і судячи з назви, ви вже зрозуміли, про що буде йти мова. Але перш ніж я почну говорити за Fancon, я хочу вибачитись за те, що зараз відео виходить більш рідко, ніж зазвичай. Зараз я пишу вже другу курсову на своєму курсі, тому я нею зайнятий, тому я трішечки пропадаю. Хоча я все одно намагаюсь підтримувати якусь активність виходу відео на своєму каналі, але зараз вони виходять більш рідко, ніж того б хотілося мені, але такі вже обставини. А от щодо фанкону, коротше кажучи, це перший раз, коли я буду їхати на такий великий фестиваль, не в ролі звичайної людинки, яка просто купила білет, а в ролі учасника цього фестивалю. Давай почнемо по порядку. Що таке взагалі Fancon, якщо хтось не знає. А Fancon – це величезний фестиваль, там, звісно, є всяка так гіковська тема, тобто там є настольні ігри, комп'ютерні ігри, якісь там анонси чогось, косплеї, виступи, там дуже багато чогось, там є всякі ютубери, блогери, коротше, автори якихось книжок, коміксів, це така ж гіковська тема, фестиваль, на якому піднімається дуже багато цікавих тем, ви зрозуміли, коротше, про що я. Самий близький аналог – це Комікон, або ж пом'янемо відеожару, на яку я колись застав, останню після 20-го року, більше її не було, вже як 4 роки. Та й взагалі тут, в принципі, за прикладом ходити не треба. Цей Fancon організовують ті ж самі люди, що організовують Комікон Україна, Комікон Ukraine і Відеожара. Тобто це ті самі організатори. Просто це тепер робиться під власною назвою Fancon, це якби наше таке придумане. Але не суть важливо, по факту це той же Комікон, просто названий інакше і трошечки інший здвиг в інші напрямки, я думаю. Не суть важливо, я просто дуже радий, що я тут як учасник. Не те, щоб кажучи, що я в цьому році щось підготував, бо у мене немає ніякого мерчу, який можна було купити там на цьому фанконі. У мене не буде ніякого виступу десь на сцені. Поки що я просто хочу там побути, подивитися, як там за кулісами, що там, як воно, як це все організовується. Тобто, просто що таке воно, пощупати, скажімо так, без намагань щось зробити. Але це поки що. Якщо все це буде плюс-мінус, як я очікую, орієнтуюсь, то, можливо, в наступному році, якщо буде якийсь такий фестиваль і я зможу туди потрапити знову як учасник, то я вже хочу зробити якусь активну зону чи щось робити, але це потім. В цьому році я буду просто ходити, дивитися, офігівати, і трішечки користуватися своїми привілеями від того, що я учасник. Взагалі, це така ситуація, як я сюди потрапив, вона дуже для мене незвична в тому плані, що Я думав про те, чи буде в цьому році Комікон, тому що в минулому році був він. Ні, в минулому, до війни він був. Ну, до повномасштабного вторгнення він був. Але думав, чи буде він в цьому році. В результаті я бачу оці метро в мене, це банер, буде Fancon, тири-пири, дивлюсь, блін, знакома стилістика, буквально як Комікон. І якби все було добре до того моменту, поки я не думаю, блін, а чи можу я подати туди заявку, тому що я бачив, що там у них на сайті є окремо банер UA YouTube, тобто україномовний YouTube, а я якби україномовний YouTube канал, тому чому б якби ні. Тим паче, хоч у мене канал невеликий, але він бере, як на мою думку, якістю, тобто у мене оформлення доволі гарне, я сподіваюся на це. Я стараюся над відео, над прев'юшками, над якістю звуку, картинки, тобто, ну, ви зрозуміли. Тобто, в принципі, у мене, як я думав, є шанси, тим паче я вже подивився, хто вже з україномовного Ютубу. Звісно, там є великі Ютуб-канали, тут це не обговорюється, але там були реально канали розміром з мій або трошки більше, або навіть трошки менше, у яких актив був плюс-мінус як мій. Тобто, якщо вони пройшли, то я подумав, що зможу. Тому я подав заявку, розписав, заповнив, ну, коротше, бумажна робота. І через 10 чимось днів, десь плюс-мінус так, мені пише, чи то адміністратор, чи хто, ну, коротше, від людини, яка за це все відповідна. Ми з нею поговорили трішки, і я зрозумів, що все, я прийнят, і я був такий щасливий. До речі, взагалі, хто цього не знав, ви могли дізнатися про те, що я буду там, завдяки посту в Telegram, Discord або ж в Ютубі. Тому, якщо хтось хоче зручно слідкувати за моїм контентом, за моїм життям, за моїм YouTube каналом, підписуйтесь на мій Telegram-канал або Discord, тому що там я ділюсь дуже часто. Бляха, у мене в Telegram-каналі стільки малюнків ваших, там люди стільки малюють, я не встигаю публікувати, тому хто не підписався, підпишіться, це важливо для мене. Ну, якщо вам це цікаво, звісно. От. І я не знаю, ну, тобто для мене це дуже приємні емоції. Сама думка про те, що я туди можу піти за рахунок самого фестивалю як учасник, це таке відчуття, знаєте, начебто я трішки більш важливіший, ніж я думав. Ну, тобто є відчуття, що я займаюся YouTube каналом не просто так, що вся ваша підтримка, все, що ви робите, всі ваші перегляди, лайки, коментарі, творчість, це все, воно якби дало мені товчок, щоб мій канал, YouTube канал, він вирос, він став більшим. І завдяки цьому я вже можу ходити на такі фестивалі. Я не думаю, що я можу так робити часто і на всі. Я думаю, на якомусь коміконі, условно, там був би порог входу не 2000 підписників, як тут було, а, наприклад, не знаю, тисяч 5, 10, але тим не менш.
Це приємне відчуття. Ну, самі розумієте, робити відосики і просто, якби, ну, от я роблю і все. А друге зовсім, коли я можу завдяки тому, що я це роблю, отримати квиток, щоб піти туди. Не просто як глядач, який купив собі квиток і пішов туди, ні, як учасник, це якось звучить більш масштабно. Ну, коротше, у мене просто є відчуття, що я більш крутіший, ніж я є. <laughs> Я не думаю, що воно так і є, але все ж таки. Тому, якщо хтось з вас вдруг з Києва буде там, то можете написати під цим відосом коментарі. Я думаю, що якщо набереться якась кількість людей, можливо, десь ми з вами пересічемось, поговоримо, якщо ви хочете, звісно. Можливо, я вас дістав на Ютубі, то ви ще в житті не хочете зі мною говорити. В будь-якому випадку я запрошую вас всіх приєднатися до фанкону, щоб ми разом провели його круто, весело, задорно. Коротше, щоб все було пучком. Я сподіваюся, що все буде добре, що ніякі плани не зміняться. Це був такий коротенький, коротенький розмовний відосик по поводу того, що я дуже радий, що у мене є отакі плюшки від того, що я веду YouTube канал. І, звісно, що я вас запрошую туди. Тож, такі от справи. Я залишу посилання на сам сайт Фанкону і його Instagram усе в описі. Самі розумієте, треба зайти подивитися, що воно таке є. От. А на цьому тоді вже думаю, все. Коротке, розмовне, але, думаю, душевне, приємне відео було. На цьому все. З вами був Kra1te. Сподіваюся, ми з вами зустрінемось на Фанконі. Всім пока.